У понеділок, п'ятнадцятого липня, відзначається День української державності. Свято започаткували у дві тисячі двадцять першому році згідно з указом президента Володимира Зеленського. Це свято пов'язане з Днем вшанування пам'яті київського князя Володимира Великого та Днем хрещення Київської Русі. Раніше День української державності відзначався двадцять восьмого липня. Після переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар святкування перенесли на п'ятнадцяте липня. З нагоди Дня державності на площі В'ячеслава Чорновола у Нововолинську відбулася година пам'яті та спільна молитва за полеглих захисників України. Настоятель Святодухівського собору, митрофорний протоієрей отець Стефан Фульмес відправив панахиду за загиблими на алеї героїв.
Ми сьогодні згадуємо просвітителя нашого князя Володимира. І це є та найбільша радість, якою радіє волелюбний український народ, бо і в мирний час він мав своїх угодників, заступників, які предстояли перед величчю всемогутнього владики Господа Бога. І в сьогоднішні дні війни ми підносимо щиру молитву до святих землі української прославлених. Ми підносимо щиру молитву до Господа нашого Ісуса Христа, Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії, щоб всемилостивий Господь оберіг нас від лихоліття війни, щоб оберіг нас від нашестя чужинців і дав силу, мужність нашим українським захисникам зберегти державність, дарувати майбутнім поколінням щасливе і благословенне мирне життя.
В заході взяли участь сім'ї загиблих героїв, міський голова Нововолинська, працівники виконавчого комітету, а також мешканці громади.
А я вам скажу, що кожного разу ми маємо згадувати про нашу величну історію. Ту історію, яку ворог сьогодні намагається у нас відібрати, сплюндрувати, доєднати до себе, обріхати і різними інформаційно-психологічними операціями а, зменшовартіснити і знівелювати. Друзі, сьогодні, в цей день, коли ми згадуємо пам'ять Володимира Великого, ми переосмислюємо його історичну роль і бачимо, як він тоді уже плекав і створював нашу українську націю, нашу українську єдність і нашу українську державу. Вже тоді він розумів, що християнство – це єдиний і єдиноправильний шлях для нашої неньки України. Сьогодні ми в День державності Також розуміємо і бачимо велику відповідальність за нашим поколінням, тому що сьогодні ми якраз відстоюємо нашу державність. Сьогодні наші хлопці і захисники, і захисниці на полі бою своїм подвигом виборюють нашу незалежність, мирне небо.
У наш час це свято має особливо важливе значення. Росія постійно переписує українську історію. У дві тисячі чотирнадцятому році держава-агресорка розв'язала жорстоку війну на сході України, а у дві тисячі двадцять другому розпочала повномасштабне вторгнення. Російські загарбники руйнують та окуповують наші міста і села та знищують нашу культуру.